Доброго вечора. Минув тиждень, і ми знову в ефірі телеканалу ен те ка обговорюємо найцікавіші теми та дискусії із соціальних мереж. Розпочинаємо із молодих мам. Мар'яна Дем'янюк написала про те, що у місті не звертають увагу на їх проблеми та потреби. Тільки в нашій державі таке можливо. Бульвар Лесі Українки. З одного боку роблять бруківку, з іншого щось там копають. А ти з коляскою і ще з однією дитиною за руку, хоч по дорозі йди, хоч по деревах, хоч по повітрі. Мало того, втомлені майстри поставили тачки посередині дороги, а самі збоку посідали їсти. Ставиш коляску, сам відсуваєш тачку і проїжджаєш. Знаю і розумію, що всім одинаково. Зрозуміють лише мами з візочками, але просто сумно, що люди так не поважають один одного. Думку Мар'яни продовжує Валентина Бойченко. <clears throat> У нас в Коломиї взагалі з візками гуляти одне задоволення. А в кого двійня, то я й навіть не уявляю, як з тим візком можна хоч десь проїхати. Володимир Мельничук опонує жінкам і запитує, чи хіба це погано, що роблять тротуар, а як щодо того, щоб поставитись із розумінням і терпінням до цього, а працівникам зробити зауваження, чому, мовляв, місце робіт не обгородили, може вони б і виправились, запитує і чи констатує пан Володимир. На це автор посту відповідає, що поганим є не те, що роблять тротуар, а поганим є те, що роблять погано. Це що, послуга така, а мама з візочком півміста обходити, бо роблять тротуар, хоч би один з тих майстрів допоміг проїхати. Жоден не встав, поки я відсувала тачку. Збоку дитина старша і велика сумка в руках. Пише жінка і продовжує, що пост для того, щоб нагадати людям все-таки, хто вони є. Рухаємось далі, але не полишаємо бульвару Лесі Українки. Іншу цікаву тему на цій вулиці знайшов Юрій Романюк. Він пише, ви, напевно, будете сміятися, але ця яма знову на бульварі Лесі Українки. Щось там пороблено на цій дорогі, або треба менше красти, написав пан Юрій, натякаючи на те, що це вже не перша поява ям на цій недавно відремонтованій дорозі. Вікторія Мартинюк запитує, а чому, власне, прокуратура не бачить під своїм носом, які, які міськрада приймає роботи у виконавця. А Олег Кірощук зауважує, що виконавці робіт давали гарантію на цю дорогу три роки. Яка гарантія була у автентичної бруківки, запитує учасник АТО. Навіки, одразу сам і відповідає. Е, Ярема Романюк порівнює сучасну бруківку з австрійською.
І пише: приклад неналежного використання коштів громади. сто метрів далі австрійська бруківка і досі стоїть. Тепер поговоримо про газдівство і наших коломийських газдів. Світлана Король описала один цікавий випадок, що трапився на вулиці Леонтовича. Ось текст. На вулиці Леонтовича покривали асфальтом тротуар, але чомусь певна частина асфальту потрапила у приватний двір. Потім ми дивуємось, чому ми так живемо. Е, виставила відео, е, де видно, як один чоловік везе тачку асфальту у напрямку подвір'я. Це називається газдівство, коментує Віталій Агмітел. Ну, не можуть в нас інакше, погоджується Микола Губчук. Долучилася до дискусії і депутат міської ради Оксана Яцяк і прокоментувала відео поезію Ліни Костенко. Все менше рук, що вміють сіяти хліб, все більше рук, що тягнуть все у пельку. Чому одні люди віддають найдорожче, продовжує пані Оксана, за зміни з надією і вірою у краще майбутнє, а інші забирають останні у своїх сусідів. Однак дехто із дописувачів заступився за згаданого чоловіка. От, зокрема, Людмила Гавриш написала таке: якась людина попросила для пішохідної доріжки, мабуть, а не на хліб намазати. А Уляна Сметанюк навіть повідомила, що чоловік начебто заплатив у касу. У яку касу, запитує Іван Володимирович. Машину при виїзді з заводу зважують, тобто про які тачки ви говорите. Немає такого оплатити тачку асфальту. Є ремонт полотна, на який розробляють кошторис та виділяють бюджетні кошти, написав чоловік. Якщо так всі попросять, що для громади залишиться? Власне, таким питанням і закінчується дискусія під вище сказаним е, постом. Ну і на завершення поговоримо про речі стратегічні. Роман Бурлак <clears throat> поширив пост від Сергія Дідковського. Невеличкий лікбез для розробників стратегій і концепцій міст та регіонів. Коротко і досить влучно, як на мене, підписав Роман, звертаючись, очевидно, до групи, яка зараз розробляє стратегію розвитку Коломиї. А от, власне, сам текст. Туристична концепція Львова – емуляція Європи. Тому що архітектура, смаколики, кава, дух Різдва і джазу. Але за невеликі гроші і без мовного бар'єра і закордонного паспорта. Концепція Одеси – емуляція дорогого пляжного відпочинку з локальним приморським колоритом. Привоз кудой, тудой, сюдой. І також за невеликі гроші і без мовних і паспортних бар'єрів. Концепція відповідає на питання для чого. Тобто, Вибираючи місто від-, мі-, місце відпочинку, турист сам для себе відповідає на питання, для чого мені туди їхати. Е, Віталій Павлюк згадує, що років п'ятнадцять намагався то донести, але зараз позиції для міста майже безнадійно втрачено, вважає Віталій. Не згідний із цим Роман Бурлак. Може, якраз зараз і видно в кінці світло в кінці тунелю, адже розробляється нова концепція, нова програма розвитку, створено логотип міста. Е, Оксана Ткачук ставить питання, а яка туристична концепція, власне, Коломиї? І пише, що сподіваюся, що ця стратегія виходить за рамки «у нас є велике яйце», бо писанка це добре, але цього мало. Дуже хочеться, щоб у нас з'явилися туристичні цікаві фішки. Власне, на цьому ми прощаємось і надіємося, що вже дуже скоро туристи будуть чітко знати, для чого їм їхати в Коломию. На все добре.